Така тераса у нас. Тут відкриття має бути. І тут відкриття має бути. Тут 6 метрів, а тут 4 метри.
Кіно!
Добрий ранок з морозним ранком, так? Мінус 20. І в нас знову розгрузка ось такої гарної в майбутньому тераси. Слідкуємо. Підготовчий процес. Морозний ранок, але як робота без кави? Да, Саньок? Не буде діла. Не буде діла. Але гарна погода. Мінус 20. Робота кипить. Це відбувається з'єднання. Завершальний процес. У вас все впереді.
Да. Кіно! Angkor супер.